Всім привіт! Рада вітати вас на каналі «В'яжемо разом з Надією». В сьогоднішньому відео я хочу запросити вас до свого дебютного спільного проекту. <laughs> Чому він дебютний? Тому що він в мене є першим. Я ще ніякі спільні проекти не організовувала, тому я хочу спробувати. І запрошую до участі учасників, а також, звісно, буду дуже рада спонсорам. Я думаю, що не тільки буду я рада, а будуть раді і учасники, <laughs> які будуть брати участь у цьому спільному проєкті. Тому долучайтеся, не зволікайте і приєднуйтеся. Я в описі до даного відео дам посилання. Я думаю, що це буде телеграм-канал, тобто не канал, а телеграм-група, в яку я організую, і туди можна буде долучитися до 25 січня 2023 року. Чому саме до 25 січня, я розповім трішки пізніше. І так, проект. Даний спільний проект розрахований на рік. Але не спішіть перемикатися і вимикатися, і лякатися, що це аж цілий рік. Звісно, що рік – це довгий чоловік, але не такий він довгий, як нам здається. Час летить дуже швидко, і тому я думаю, що ми організуємося, і цей рік для нас буде цікавим і творчим. Проект буде називатися «Кольоровий рік». Чому саме кольоровий і чому саме рік? Ну, тому що рік розрахований він на рік. І чому кольоровий? Тому що ми будемо в'язати кльово, в'язатимемо кольорово. І, до речі, не тільки в'язатимемо. Чому? Тому що, так, по порядку буде. Кожного місяця, 1 числа, я буду рандомно обирати колір, з якого ми будемо в'язати в цьому місяці. Ну, от, наприклад, перший місяць року у нас січень. 1 січня вийде відео. Або відео, або, можливо, я в спільноті буду додавати кольори, оголошувати, який колір у нас випав, так? І ви тоді вже з цього кольору будете думати, що ви будете творити. Наприклад, 1 січня вийшло відео, там попався нам рожевий колір, так? Ми обираємо пряжу рожевого кольору, звісно, обираємо інструменти і робимо табличку. Табличка повинна бути В будь-якому форматі. Можливо, це просто написано від руки на листочку паперу. Можливо, це ви в блокноті будете робити свої нотатки на кожен місяць. І ви пишете СП кольоровий рік, місяць, колір місяця січня, чи там колір січня, там рожевий, так? І, звісно, що цю табличку ви фотографуєте з своєю пряжею і інструментом. Це буде перше ваше фото. І ви скидаєте це фото в групу, в Телеграм, так? І друге фото, це вже буде фото з просуваннями. Ну, тобто з початком роботи також, але обов'язково не забуваємо про табличку. Ця табличка у нас буде протягом місяця, вона буде постійно з вами. Таких фото повинно бути мінімум 2. Тобто пряжа, перше фото це буде пряжа і інструмент ваш з табличкою, так? Друге фото це буде пряжа уже ж і початок вашої роботи, так? Звісно ж, знову з табличкою. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб я відмітила, що ви в цьому місяці розпочали вже працювати. Далі, коли повинно виходити відео? Відео виходить тоді, коли у вас є готова робота. Тобто ви розпочинаєте, ви можете знімати відеовлог. Тобто відеовлог по цій роботі. Якщо це у вас якась невеличка робота, це якісь шкарпеточки, ви можете зробити його одним відео і вставивши туди фотографії оці початку з інструментом, пряжею і початком роботи. І, звісно, готову роботу також фотографуємо з табличкою. Чому з табличкою? Тому що з табличкою мені буде легше орієнтуватися, який це місяць, і не треба буде бігати, дивитися, який місяць, в якому місяці який колір випав. Тобто, перше, ви фотографуєте, відправляєте в групу, і я відмічаю, що ви розпочали працювати. Не обов'язково ви будете оголошувати, що це буде, там, чи, ну, це ваша фантазія, ваше все. Далі. Далі ви в'яжете і робите відео. Відео ви робите в будь-якому форматі, але вже відео знімаєте тоді, коли є готова робота. Можливо, це вже ви там для себе щось зв'язали, себе відзняли, себе відфотографували і показуєте, так? Можливо, це буде у вас якийсь в'язовлог по цій роботі, можливо, навіть майстер-клас буде по цій роботі. Ну, тут будь-які ваші фантазії. Так, наче про це все сказала. Далі.
Долучитися до цього спільного проекту, я не пам'ятаю, чи говорила, можна буде до 25 січня 2023 року. Після 25-го я приберу групу з опису даного відео і вже долучитися не можна буде. Чому саме до 25-го? Тому що ще протягом 5 днів, тобто навіть 6 днів, ви можете заявити свою готову роботу, ну не готову роботу, а свій процес. Тобто ви сфотографували пряжу свою і сфотографували початок роботи. Початком роботи можуть бути тільки набрані петлі. Так, так, далі. Обов'язково повинна бути табличка. Ну, я постараюся якось написати, можливо, сфотографую, або ж, ну, це ми вже в групі обговоримо. Формат таблички будь-який, але це не повинно бути підписане фото в фоторедакторі. Це обов'язково вашою рукою на комп'ютері роздрукована і просто покладена сюди табличка. Це, ну, ваша фантазія, будь-що. Далі. Так, про це я вам сказала. Чи можна в'язати в інших СП? Звісно, можна в'язати в інших СП, але тільки після того, як ви заявили про початок роботи в групі. Ну, тобто, ви хочете взяти в якомусь СП ще участь, які також дозволяють брати в інших СП участь, тому що є такі спільні проекти, в яких організатори не дозволяють брати участь в ще якихось паралельно, так, одну і ту саму роботу. Я це дозволяю, будь ласка, в'яжіть, але ви скидаєте фото з готовою роботою до мене в групу, що я бачу, ви вже виконали, і тоді тільки можете виставляти готову роботу в іншому спільному проєкті. А тоді вже можете знімати відео. Відеозвіти повинні виходити за місяць, ну, тобто за той місяць, який буде кольоровим. Наприклад, ми вже говорили, що січень, ну, образно так скажу, рожевий, так? Ви зняли там, зв'язали свій светр рожевий там у травні, так? Відзняли відео, повставляли фотографії з початками робіт і випустили на канал. В назві відео обов'язково повинен фігурувати місяць, тобто січень або рожевий січень, там, чи якийсь там ще січень, звіт там, звіт за січень, ну, щось таке. Обов'язково повинен бути місяць, щоб було зрозуміло, за який місяць ви звітуєте. Так, про це я вам сказала. Так, і перейдемо ж до кольорів. Я думаю, вам цікаво, які будуть кольори у нас. Ще я хотіла зробити номінації, але, мабуть, таки буде без номінацій, тому що це буде досить заплутано. І так, кольори. На цілий рік, звісно, у нас 12 місяців, тобто у нас повинно бути 12 звітів, 12, мінімум 12 готових робіт. Якщо ви хочете в'язати декілька робіт, будь ласка, в'яжіть. <laughs> кольорово, так? Ну, це ж ніхто нікого ні в чому не обмежує. Що ви хочете в'язати, яке ви хочете в'язати? Можливо, це буде малесенька підставочка, можливо, це буде малесенькі шкарпеточки, можливо, це буде якийсь плед, чи це якийсь кардиган, пальто, це все ваша фантазія і ваші мрії. І так, про кольори. У мене на даний момент 15 кольорів. Так як у місяці у нас 12, щоб не було так, знаєте, що ми от будемо знати, які вони в нас випадуть, тому я вирішила зробити їх трішки більше. І буде у нас два джокери. Що значить джокер? Джокер – це той момент, коли, наприклад, вам в наступний місяць випав такий колір, який вам не подобається. І ви, не знаючи, що робити, вам цей колір не подобається, або ж у вас його немає в наявності, або ж ви з нього не хочете в'язати, то ви просто берете джокер. Чому в нас два джокери? Джокери у нас два тому, що у нас на півроку будемо використовувати один джокер. Тобто з січня по червень включно ви маєте право використати один джокер. З липня по грудень включно ви маєте право використати другий джокер. Ще у нас буде така цікава <laughs> пропозиція. Якщо ви не використали джокер протягом першого півріччя, ви маєте право подарувати джокер другу. Тобто подарувати джокер – це означає, можливо, комусь потрібно буде, що він не захоче, але вже свої два використав. Звісно, тому, у кого вже два використаних джокери є. А у вас є вільний, ви його не використали протягом першого півріччя. Ну, наприклад, хтось там використав свій джокер в першому півріччі, я його зберегла, я його не використала. Він у мене згорить. Але я його можу подарувати тому учаснику, який вже використав два своїх джокери. І у нього немає, і він не знає, що йому робити, як йому в'язати, так? Що таке джокер? Джокер – це ви обираєте колір, з якого ви в'яжете в цьому місяці, незалежно від того, що вам випало. Тобто випав нам рожевий колір, ви не хочете в'язати з рожевого, у вас його немає, чи якісь інші на те причини, чи вам замовили синій светр. Ви обираєте колір джокер і в'яжете з синього кольору в рожевому місяці. Ну, якось так. Я думаю, зрозуміло пояснила. Якщо комусь не зрозуміло, пишіть в коментарях, я все постараюся пояснити детальніше. І так, щодо кольорів. Кольори будуть такі. Я зараз читаю, але вони будуть в роздріб. Я їх розкидаю, тому що, ну, щоб не попадало, що одні ті самі, ну, схожі кольори будуть щомісяця. Так? Хоча я буду обирати все рандомно.
І так, кольори. Білий або шампань, це буде один місяць. Ну, тобто це світлий тон, наближений до білого. Колір наближений до білого. Білий або шампань. Червоний чи рожевий, тобто ви в один місяць буде червоний і рожевий. Ви можете хоч з того кольору в'язати, хоч з того. Далі, синій чи блакитний, сірий або чорний, зеленого кольору всі відтінки, починаючи від салатового і закінчуючи болотним, ну, тобто будь-який зелений колір. Помаранчевий, це буде один колір в місяць. Далі буде колір меланж, тобто ви в'яжете з будь-якої меланжевої пряжі, яка на вас дивиться. Далі колір буде цікавий, квіткова фантазія. Це обов'язково виріб повинен бути з квіточками. Який це буде? Це буде в'язаний, зшитий. До речі, в цьому проєкті можна шити. Якщо у вас є тканина з квіточками, будь ласка, це буде ваш готовий виріб. Квіткова фантазія. Можливо, це якась серветка у вигляді квіточки, можливо, це просто буде якийсь виріб, там дівчатка кардигани в'язали з квіточками. Можливо, на шапочку ви якусь квіточку причепите, виш'єте, вив'яжете. Ну, одним словом, можливо, це буде з бісеру якась квітка зроблена у вигляді брошки. Тому, дівчата, політ фантазії ваш. Далі, колір три брати-акробати. Що це означає? Це тріо. Тобто ми в'яжемо з трьох кольорів, будь-яких, в будь-якому процентному співвідношенні. Хоч це полоска, хоч це один рукав синій, другий зелений, а светр білий. <laughs> Ну, тобто це ваша фантазія. Ой, у нас вимкнули світло, зараз спробую щось перемкнутися. Надіюся, буде мене далі видно, а то щось так, знаєте, вимкнули <laughs> трішки не тоді, коли планувала. Так? Далі, колір ми про три брати-акробати в будь-якому процентному співвідношенні. Далі, колір фіолетовий, всі відтінки фіолетового, які ви тільки знаєте, з яких ви хочете в'язати. Далі, цікавий колір, крапля в морі. Що це означає? До будь-якого основного кольору додаємо краплинку іншого. Можна використовувати пряжу твід. Там є у нас такі, да, вкраплення, тобто це буде ідеальним варіантом для кольору крапля в морі. Далі, полоска клітинка. Що це означає? Це означає, що ви можете зв'язати щось полосатеньке або клітинчасте. Тобто, ну, не обов'язково брати пряжу, ви берете будь-яку. В такому цікавому місяці кольоровому ви берете пряжу будь-яку на ваш смак, колір за бажанням. Ну, тобто, клітинка, це може бути тканина в клітинку, якщо ви вирішили щось шити. Можливо, це буде просто щось квадратне зв'язане, наприклад, прихватка. Чим вона не клітинка, правильно? Клітинка. Можливо, це буде якийсь Візерунок такий в клітиночку, так, можливо, це буде візерунок якийсь в полосочку. Ну, тобто, ваша фантазія, будь-що, з будь-чого. Далі, колір жовтий у нас залишився ще, і жакард. Жакард – це ви також в'яжете будь-що з будь-якої кількості кольорів. Одним словом, дівчата, ваша фантазія. Ну і, звісно ж, два джокери, як я вже вам говорила раніше. І я думаю, що вам сподобається проведений час, адже протягом року я хочу, думаю, що <laughs> зможу якось зробити деякі сюрпризи для учасників, для активних учасників. Звісно, будемо раді дуже підтримці, тому чекаємо на спонсорів, чекаю учасників усіх, хто хоче, будь ласка, долучайтеся в групу, буду всім дуже рада. В групі будемо обговорювати всі наші нагальні питання, які виникатимуть. Про звіт я вам сказала. Звісно, хто буде в'язати, скажімо так, досить активно, вони будуть нагороджені якось, <laughs> як я ще не придумала. Тому що, ну, я не зовсім ще, знаєте, виносила цю ідею. Я виносила ідею запрошення, виносила ідею втілення цього проєкту в життя, але про подарунки я ще не думала. Але вони будуть обов'язково, і я думаю, що якщо у нас з'являться спонсори, то це буде більш цікавіше. Тому я запрошую, дуже запрошую учасників. Якщо у вас немає навіть каналу, ви в'яжете в Інстаграм, ви просто в'яжете для себе і не виставляєте це на показ, будь ласка, також можна долучитися, але в розіграші ви, звісно, брати участі не будете, а можливо, хтось із спонсорів захоче вам зробити подарунок, якщо у вас будуть якісь цікаві вироби і, ну, скажімо так, коротенькі звіти. Звітом той, хто не викладає відео, можна його, цей свій звіт скинути у вигляді фотографій з табличками, звісно ж, у групу. Тобто, я думаю, що ми щось таке цікаве придумаємо, якщо буде багато учасників, яких просто немає каналів і вони ну, не хочуть там так заводити свій канал, щоб показувати свої роботи, можна в групі просто в'язати і скидати дані фотографії. Я думаю, що це також буде додатковим стимулом для того, щоб люди до нас приєдналися, до нашої спільноти і в'язали. Хештегом буде у нас Кольоровий рік, без пробілів, без нічого. Я думаю, такого хештегу немає. Тому я його візьму і будемо активно в ньому в'язати. З приводу, ще раз хочу повторити, з приводу відео. Ви можете розпочинати у в'язовлозі, показати, розповісти про пряжу, з якої вибрали, як ви починали, коротенький відеовлог такий, так? І вже потім буде у вас завершення, звіт. Ви можете так це робити. Ну, одним словом, як вам зручно, як вам вигідно. Чому так? Тому що терміну немає звіту. Термін є один. У всіх до 31 грудня 2023 року повинно бути мінімум 12 звітів. Тобто на кожен місяць по одному звіту. Якщо ви в'яжете декілька робіт, ви їх об'єднуєте в одне відео, в один звіт. Це ваша фантазія, ваш політ, я ще раз говорю, і ну, нема нічого. Прошу одне тільки не відкладати всі 12 звітів на грудень місяць, тому що це буде нецікаво дивитися, щоб переглянути. Ви зробили роботу, якщо це у вас одні шкарпетки в цьому місяці, зробили їх, виставили і все. Якщо це у вас щось велике, звісно, воно там затягнеться на 1, 2, 3 місяці. Можливо, ви це велике зв'яжете в січні все, так? <laughs> Якщо ви там надумали зв'язати плед, ви розпочали 2 січня чи 1, і до 30, до 31 січня ви вже його зв'язали і змонтували відео і виклали на канал. От якось так. Тобто, я всіх запрошую, долучайтеся, підтримаємо один одного, підтримаємо Україну. І хочу з вами прощатися, говорити вам до скорої зустрічі, до побачення. Кому що не цікаво, кому що цікаво або хто що не зрозумів, можливо, я щось забула сказати, запитуйте в коментарях. На все вам добре, всього найкращого. Пока-пока!